Невчасно вам показую сорт півонії Cheddar_Surprise. От це просто королівська квітка. Ви бачите, що вже окремі півонії облітають. Я не встигла вам зняти. Ну це просто виверження, якесь чудо. Погляньте, яка красива квітка у цієї півонії. Ви тільки гляньте. От низ білий, потім жовтенький такий, жовта талія, нібито, як у дівчинки, от, у дівчини. І верх білий також, верх також білий. Просто не півонія, а якась така фантазія. Я не знаю, хто її створив, цей сорт, на жаль, не знаю. Але яка красива! Вона, коли в мене перший рік заквітла, я така була вражена нею, просто ви тільки гляньте, ось вітер схиляє цю пелюсточку, ви тільки гляньте на форму цієї квітки. Погляньте, коронка біла зверху, потім оця жовта підстилочка на білому блюдечку. Просто прекрасна півонія. Ось зараз я вам покажу кожну квіточку, і ви побачите, що це дійсно якась така фантастика, не квітка. Дуже величезна, кущ посаджений ще у 2020 році. І тут квітів я вам не можу сказати. Тут, мабуть, не менше як 40 квітів, бо дуже багато попадало додолу. Погляньте, яка ж красуня квітка. Я просто в захваті. Ой, як жаль, що я не могла зняти, коли весь кущ квітував. Ну я ж просто собі не можу цього простити. Але ну що я зроблю, як у нас зараз якраз збір полуниці і просто я не можу. Квітка шикарна. Ось гляньте, квіточка, мабуть, яка тільки розкривається, ще немає оцих жовтих тичинок зверху, але вони там усередині он проглядають, вони виростають і потім піднімають оцю серединку. Боже, як жалко, що вже закінчує вона квітування своє, вже окремі квіти облітають. Півонія Cheddar_Surprise. Це просто фантастика, щось зі світу фантастики. Ось можете бачити, <laughs> скільки квітів вже долі лежить просто. Пані Людмила зашилася капітально.
Ви тільки гляньте, ну красунька ж, ну красуня, очей не відірвати. Так, <laughs> і, по-моєму, її трохи люблять бронзовки, бо ось я бачу, бронзовочка сидить. Та нехай уже я на них не дивлюся, бо мені нема часу на них дивитися. Ось гляньте, ну це ж не квітка, це якась щось таке із світу фантастики. Красуня. О, ще хотіла ж понюхати, щоб сказати вам, чи вона пахне. Ух, і запах у неї якийсь, я навіть і не можу сказати. От такий запах індійського чаю. От так мені я зразу понюхала і зразу мені от так індійський чай, такий чорний, пахучий. От так пахне вона, не півонією зовсім. Отже, це Cheddar Surprise.